Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте зараз а, розберемося, які ж акційні трактори, бо в загальному огляді, можливо, це не до кінця десь зручно, зрозуміло, реально привабливі ціни. А, н- зробили, як завжди, п'ять акційних позицій на асортимент, який є зараз в наявності. Так, почнемо з того, що залишилося з попередніх а, надходжень. Це, власне, ка ел, він же Hitachi N T X двадцять один K L двадцять один і K L R двадцять чотири R. Трактори з ґрунтофрезами, оба свіжих років. двохтисячний рік, а це дві тисячі дванадцятий, і ціна вісім двісті і вісім сімсот. Ціна з ґрунтофрезами в комплекті. Так, е, це не акційний, але зараз акція на трактори з кабінами мінус п'ятсот доларів, тому м-, можна встигнути протягом літнього періоду купити трактор з кабіною у нас з хорошою знижкою на самовивіз п'ятсот доларів, не триста, а п'ятсот, тобто мінус п'ятсот від ціни на сайті. І отримуємо десять шістсот G L двадцять п'ять з фрезою метр шістдесят в комплекті. Чудовий варіант, хороший стан трактора. Е, Потім один Iseki акційний, Land Leader двісті п'ятдесят п'ять, повноцінна двадцять п'ятка, широка, на колії метр двадцять, а можна там метр двадцять п'ять сажалочку на шістдесят два і міжряддя робити. Хороша ґрунтофреза в комплекті, що ґрунтофреза метр п'ятдесят, чудові ножі і ціна сім сто за двадцять п'ятку. Є зауваження по лакофарбовому покритті трішечки і деякі тріщини, тому акційний а, тракторець. Дальше. Два Янмари. Yanmar F X двісті шістдесят п'ять з фронтом оригінальним. Фронт на триста п'ятдесят кілограмів зазвичай до таких тракторів. І ціна тут акційного вісім п'ятсот. Трактор, фронт, ґрунтофреза вісім п'ятсот. І ще один а, такий середньобазовий, але потужний на двадцять шість сил з високим кліренсом, а, ціною сім п'ятсот з ґрунтофрезою. Отакі акційні трактори на нашому майданчику в місті Рівне. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.